Розглянемо такі типи в TypeScript, як any, unknown і never. Any – це найбільш універсальний тип і найбільш небезпечний. Це просто означає будь-який тип. Вимикається перевірка TypeScript. Unknown – це в чомусь схожий тип, але більш безпечний. І такий тип, як never, він використовується досить рідко, але добре про нього знати. Розглянемо це на практиці. Напишемо трохи коду. Почнемо з any. Створимо змінну з типом any. І на початку вона буде рядком. Так як вона має тип any, ми можемо їй надати будь-яке інше значення. Будь-яке – це значить взагалі будь-яке. І число, і boolean, і об'єкт, і масив. І ви бачите, TypeScript не видає жодних помилок. Давайте спробуємо console.log зробити. Ось він виписав значення нашої змінної anything. І якщо це просто якісь значення, це ще півбіди. Але, наприклад, може бути навіть щось таке. Ось ми можемо вирішити, що це функція, і спробувати це викликати. І ви бачите, знову ж таки, тому що це тип any, TypeScript не видає жодної помилки. Скомпілюємо це. І ось дивіться. Ось тепер це вже помилка в JavaScript, яка, ну, просто помилка. Uncaught type error, що anything – це не функція. І ось це вже велика проблема, яку викликало саме вживання any. Набагато краще, якщо ви не впевнені, який тип тієї чи іншої змінної ви маєте надати, використовувати не any, а unknown. І давайте подивимося, як це робити. Створимо змінну. Ось так само. Почнемо з рядка, але тип – це unknown. В чому різниця? TypeScript на початку, коли ми створюємо змінну і надаємо їй якесь значення, TypeScript, він однаково дозволить надати якесь інше значення. Ось 5, true, теж жодних помилок немає. Але вся різниця полягає в тому, що коли ми захочемо використати ось цю змінну something, то тоді ми маємо перевірити, якого типу буде ця змінна під час використання. Що це конкретно значить, давайте проілюструємо на прикладі. Ось, тобто ми маємо перевірити тип typeof, ось ця наша змінна something, і якщо це string, то тоді ми маємо доступ до метода, який відноситься тільки до рядків. І ви бачите, помилки немає. А якщо б ми цієї перевірки не робили, то ось ми отримаємо в TypeScript помилку, що це of type unknown. Ну, дивіться, ця помилка, тут TypeScript нам не дуже допомагає в плані того, що зрозуміти, як це поправити. І ось ви просто маєте знати, що якщо це unknown, то він вимагає від вас на початку перевірити тип. Перевірити цей тип і вже потім використати відповідні якісь методи, відповідні до цього типу. Ось давайте зробимо, що це буде console.log. І ось наш uppercase. І так само, якщо ми, наприклад, тепер зробимо something це 5, ми можемо це зробити, тому що це unknown. Тобто ми надаємо тут інше значення цій змінній. І вже потім ми перевіряємо, чи це number, і можемо зробити щось something плюс 5, і ми маємо отримати 10. І ось вона наша 10. Ось, так що, як бачите, використовувати unknown набагато більш безпечно. Зробити щось таке, ну, вже не вийде. І давайте тепер розберемо такий тип, як never. Скажу чесно, я сам його використовую досить рідко. І, ну, найчастіше я використовую або any, або unknown з таких специфічних типів, які специфічні саме для TypeScript. Never, воно потрібно для таких випадків, коли функція повертає помилку. Ось якщо є щось таке throw error, це означає, що просто наш код перестає виконуватись. Ми ось в цьому конкретному місці ми просто видаємо помилку, і код зупиняється. Ось тоді це спеціальний тип в TypeScript never. Throw error. Ось якщо це помилка, то ось це тип never. Ну і ось вона наша помилка. Ще цей never використовується, коли ми маємо infinite loop. Створимо таку функцію з infinite loop. Ось, тобто, якщо ми запустимо цю функцію, вона просто буде виконуватись нескінченну кількість разів, поки браузер нам не зависне. І це теж буде тип never. Але якщо ми нічого не повертаємо, якщо це помилка, то так, це тип never. Ну, давайте запустимо цю функцію, просто щоб подивитися, як вона працює. Так, ось зараз у нас тут ця помилка. Якщо ми зробимо ось так, то вона ось зараз запуститься. Так, ну і все, я це вимкну. Ну і ще, який, я б сказав, більш такий придатний варіант використання цього типу never, це коли у нас є union types, і ми просто виписуємо різні варіанти для union types, і коли там вже жодний з цих варіантів не існує, ось тоді це never. Ось як це виглядає на практиці.
Ось і дивіться, є у нас така функція, яка приймає параметр, який може бути або рядком, або числом union types. Але теоретично може бути так, що тут може потрапити щось іншого типу. Ось якщо це щось буде іншого типу, TypeScript це теж трактує як never. Ось якщо ми тут напишемо our parameter і наїдемо сюди, ось він покаже, що це never, що це просто не має статись. Ну, ось так TypeScript це трактує. Звісно, якщо ми захочемо використати цю функцію, то ось ми використовуємо її з рядком, з числом. Але якщо ми спробуємо щось інше туди вставити, ну, ви бачите, вже просто буде помилка. Тоді до цього навіть не дійде. Але ви бачите, ми тут зараз ніде не написали тип never, але він ось тут показується. Ну, взагалі, як я вам вже сказав, я цим типом не користуюсь, і я думаю, що найбільш якесь сенсовне використання — це якраз до функцій, які повертають помилки, тому що, ну, такі функції, хелпери, ну, в принципі, я писав і бачив. Ось, якщо завдання функції просто повернути ось таку помилку, то тоді це ось тип never. Ось, але вам важливо знати передусім різницю між any і unknown. Пам'ятаємо, коли unknown, ми просто маємо перевірити тип перед використанням. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на Простий Фронтенд. І також поділіться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступному відео. Пока!